Привіт, спатунчики.
Жив собі у чарівному лісовому будиночку веселий колобок. Він умів розмовляти, сміятися і навіть співати. Вмощуючись у ліжко, зроби глибокий вдих, а коли видихаєш, відчуй, що твоє тіло стало легким, як пухнаста хмаринка. Заплющ очі і уяви, що ти опинився в затишному чарівному лісі, де живе наш маленький герой Колобок. У самому серці лісу, у чудовому будиночку, Колобок прокинувся від золотих променів сонця, що зазирали у вікно. Сьогодні він вирішив, що буде найкориснішим колобком у всьому світі. Колобок розпочав свій день на кухні, де бабуся щось пекла, а дідусь читав газету. Побачивши брудний посуд і неприбрану кухню, Колобок із задоволенням почав прибирати, мити і розставляти посуд. І навіть спробував підмести підлогу. Вдихни, відчуваючи гордість і корисність, як колобок, і видихни, посміхаючись від власних умінь і здібностей. Викотившись в ліс, Колобок побачив сім'ю кроликів, які виглядали розгубленими. Їхня нірка під кущем була засипана листям.
Легенькими поштовхами колобок розчистив листя, проклавши маленьку стежинку для кролячої родини. Вдихни радість від того, що робиш добрі справи, і видихни, відчуваючи щастя від того, що допомагаєш іншим. Далі колобок помітив пташок, які намагалися збудувати собі гніздечко. І з піснею в серці він почав збирати гілочки та листя, допомагаючи пташкам збудувати найзатишніше гніздечко на дереві. Зроби довгий, повний вдих, відчуваючи командний дух, і видихни, відчуваючи зв'язок із природою. Коли колобок повернувся до хатинки, настав час обіду. Бабуся трохи втомилася, тому колобок, наспівуючи веселу пісеньку, допоміг накрити на стіл, поставити у вазу маленькі польові квіти, даруючи усім посмішки. Вдихни просту радість життя, а коли видихаєш, відчуй любов у маленьких вчинках. Після обіду колобок почув, що білочка, яка жила неподалік, загубила свої жолуді. Бажаючи допомогти, він покотився лісом, розпитуючи дерева і тварин. Нарешті під дубом він знайшов жолуді і повернув їх вдячній білочці.
Зроби вдих, наповнений захопленням від квесту, і видихни, відчуваючи задоволення від допомоги другові. Коли сутінки розфарбували небо в помаранчеві та фіолетові відтінки, Колобок зібрався з бабусею, дідусем та їхніми лісовими друзями. Вони ділилися історіями за день, і Колобок зрозумів, що кожна маленька допомога, яку він надав, викликала велику посмішку на чиємусь обличчі. Зроби глибокий вдих, розмірковуючи про свій день, а на видиху відчуй вдячність за моменти, проведені разом. Лежачи біля вікна, Колобок дивився на мерехтливі зірки. Він пообіцяв собі і зорям, що завжди буде простягати руку допомоги, буде хоробрим і приноситиме радість, куди б він не котився. А тепер настав час поринути у країну снів. І з кожним легким вдихом дозволь собі обійняти подушку і поринути у світ цікавих снів, де ти, як і Колобок, можеш бути помічником, другом і приносити радість. На добраніч, люба малеча. Нехай твої сни будуть наповнені пригодами Колобка, радістю допомоги та магією світу, де кожен маленький вчинок має велике значення.